Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю моїх підписників постійних. Вітаю новеньких, які підпишуться. Підписуйтесь, будь ласочка, натисніть кнопочку, напишіть коментар, поставте лайк. Буде дизлайк, і то, і то продвигає відео. Я буду робити зараз особистий розклад на місто Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде ситуація з ракетними ударами різного плану, різних озброєння різного по місту Запоріжжю, по правому його берегу. І давайте ми почнемо зразу з Хортиці, острів Хортиця. Ну, бачите, тягнемо ми дуже багато там. Все ж таки Хортиця вже прийняла удари. Ну і дві негативні карти. Дві негативні карти, щось буде дурне, дурість якась. Але буде допомога і буде ясна ситуація. Скоріш всього, якщо буде летіти в район Хортиці ракета, то, скоріш всього, її зіб'ють. Я так сподіваюся. Давайте подивимося все ж таки тепер в цілому по правому берегу на 24 години. Чи будуть... Покажіть мені ситуацію карти з ракетними ударами по правому берегу міста Запоріжжя. Це ми Хортицю подивилися окремо, бо люди просять дивитися її. Це правий берег в цілому. Це росіяни, як вони будуть діяти. Це наші захисники, які захищають наше місто, правий берег, естественно, також. Так, ну що, шанси є, але мало. Якась у них там ситуація не дуже до них позитивна.
Або вони проходять фазу, як знаєте, недонавчання, недоділене, це оці недомобіки, оці мобілізовані. Ну, тобто там ситуація дуже така якась непонятна, дуже непонятна. І свобода у них іде на свободний, як кажуть, мабуть, польот. На цій карті показує ітог, тобто свобода дійства. Але бажання немає. Немає енергії, немає бажання. Як будуть наші працювати хлопці? Наші хлопці будуть працювати і по цій карті, і по цій карті будуть бити їх. Але оця двойка, вона показує то, що це буде у случаї, якщо будуть, в принципі, удари. Тоді, так, тоді вони будуть працювати. Якщо ударів не буде, то, естественно, соответственно, буде і історія. Давайте подивимося. Тобто це така карта, вона двойственність по землі. Чи будуть ті дії, чи не будуть. Це кульмінація. Чи буде вона, чи не буде. Наші люди працюють, ну, вже так, знаєте, професійно. І тут, якраз тут хватає енергії, тут все йде нормально, тут в перевернутому плані. Тому ця двійка показує, в принципі, чи буде ця історія. Якщо вона буде, то наші будуть відбивати ці речі. Ну і давайте ми подивимося тоді вже зразу сигніфікатор цих ударів. Будь ласка, карти, покажіть мені. Перша карта – це ракети, ті, що ми збиваємо. Друга карта С-300, які ми, або дрони, або щось таке, які у нас під питанням. То покажіть, що у нас сьогодні буде. Ну, дивіться, будуть сьогодні і ракети, але вони будуть збиватися. Будуть нестабільна ситуація. Нестабільна ситуація, то щось воно... Ага, тут жрець падає нам. Закриває цю історію. Не хоче показувати жрець. А, ні, навіть не так, це жриця. Так, це жрець. То жриця таємниця. А це іменно іде. Вони похожі карти, я їх... Ну, не похожі, просто я можу, знаєте, автоматично.
Сказати жриця і вже піти по тексту. Да? Ні, це ієрофант, це жрець. Нестабільна ситуація у нас тут з цими С-300, дронами і такими іншими. Але ми вже маємо з ними справу, знаємо, що і як. Якщо дрони, то, звісно, може і зіб'ють. А, звісно, цей дурень, він показує, що дурна буде історія з цими С-300, ми їх, звісно, не зможемо нічого з ними зробити. Так, бачите, п'ятірка падає. Буде у нас ця історія. І вчора падала п'ятірка, але нічого не було. Цікаво. Ну, подивимось. Подивимось. Але ось тут по ракетам, до речі, оця карта показує, що будуть погані новини. Будуть погані новини, то може навіть ще одна ракета тут якось і проскочить. Може, навіть не всі зіб'ють, але будуть збивати. Так. Ну, а тут дурна історія з тими С-300. І воно... Зараз ми попитаємо карти, чи будуть людські втрати на цю добу. Я не бачу людських втрат, ідуть страхи, іде злоба, але я не бачу, щоб тут були втрати. Я не бачу людських втрат, ці карти не показують. Покажіть, будь ласка, чи буде зруйновано від ударів ракет будівлі на правому березі? В цілому. Значить, дивіться, жриця падає, то закриває ту історію. То, що ми беззахисні будемо, ця карта показує. Тобто, ну, а тут показує, що і непогано все якось буде так, бо по чашам новини непогані. І ще показує це, що це буде, цей пажик ще може показати, що це або новини будуть більш-менш нормальні, або це молоді, або діти, от щось таке, таємниця тут іде, жриця прикриває, бо вона в негативному плані, то тут, наоборот, розболтає вона все. Тут може болтливість, наоборот, болтливість, і причому цих, мабуть, молодих людей, що беззахисні.
Ви знаєте що, по будівлям все ж таки якась історія тут буде, бо ця карта це показує. Ми беззахисні, вона в негативному плані. Щоб там не казалось. Так, ну і давайте ми подивимося інфраструктуру правого берега, чи буде якась проблема з інфраструктурою, вода, електрика, газ, транспорт городський, транспорт цивільний. Значить, по воді нормально, по електриці трошки якась буде історія, по газу також. Да, по газу щось таке буде. В транспорті общественному буде більш така, знаєте, іменно, а ну дайте ще одну карту покладу. Ні, тут імператриця, повинно бути все нормально, але буде, ну так, люди нервують. Все ж таки там оцей інтелект, він, ну, перевертається, люди бояться. По цивільному транспорту я не бачу тут великих ушкоджень. Ця карта не показує то. Ну, вона показує нормальну річ, це інтелект, це розум, тобто там все якось люди питаються прикрити ті машини. Так, давайте подивимося, але прикривай, не прикривай, осколки летять, то що зробиш? Так, промисловість на правому березі. Ну, впала, гляньте, перевернута. Ну, це застой, це затримка якась. Затримка. А ну, давайте. Промисловість на правому березі. Так, що так, таємниця. Хай це буде як доповнення. Промисловість. Ви знаєте, оця жриця, звісно, та, що болтає язиком і немає шансу, то може таке бути. І оця карта припала, то буде затримка якогось, може, підприємства на якийсь час. Але тут не показує удару такого, знаєте, щоб прям... Ні. Так, значить, соцоб'єкти по правому берегу на цю добу.
Соцоб'єкти. Нормально все буде. Все буде нормально. Ця карта, вона це показує чітко, і ця. Це зцілення і оздоровлення. Тут нічого страшного немає якраз. Так, торгівельні об'єкти. Дивимося, магазини закриті. Неважно, супермаркети, магазинчики закритого типу. Тобто не на вулиці, не вулична торговля. Закриті магазини на правому березі. Чи є загроза якась? Є загроза. Є загроза, це просто таке, ну, погана інформація і такі речі, конфліктні ситуації, скандали, нема захисту і нема співпраці. Ну, захисту нема, це погано. Стабільність. Але, бачите, падає імператриця, все ж таки будемо сподіватися, що все буде добре. Так, давайте подивимося ринки, тобто відкриту торговлю всю. Та, що на вулиці, давайте подивимось. Ринки, вулична торговля. Чи постраждає на правому березі? Так, ну ця карта, звісно, вона б'є трошки, буде, немає життя, енергії. Тобто, ну я вам скажу ще так, що тут кризис, тут особисто вони і не працюють. Мало хто виходить. Тут іде кризис по почуттям, мало енергії, люди бояться. Бояться просто по-дурному загинути. Ну, бачите, розуміння цієї ситуації тяжкої, але я не бачу, щоб тут були проблеми, навіть ті, хто виходять. Так, дитячі учбові, ага, дитячі заклади, об'єкти. От ми будемо дивитися об'єкти, бо тут входять і оці для прогулок відкриті дитячі об'єкти. Йде суперечка, йде проблема. Ну, тут скоріше даже буде, знаєте що? Може, просто люди бояться, і отака йде просто, да, тут йде просто така злість, злоба, конкуренція, з кризи, що не можуть з дітьми гуляти. Оце ж діти, ну не можуть з ними гуляти. Отака кризисна історія, що невозможно вийти з дитиною погуляти.
Більш така нервова обстановка, така психологічний кризис такий, знаєте, по чашам це кризис почуттів, тобто толком не можете і погуляти, бо воно якось не дуже безопасно. Учбові заклади на правому березі. Те ж сама історія, вони особисто не працюють, там теж такі йдуть якісь перепалки, і зміни будуть іти якісь. Страхи, так, страхи, зміни, страхи. Все ж таки, бачите, все, там уже проблеми. Десь якийсь учбовий заклад на правому березі постраждає, оце показує. І, до речі, оця карта перевернута також це показує. Так, добре. Доброго, правда, нічого немає, але ж двигаємося далі. Дивимося приватний сектор будинків. Щось я так в список свій написала, непонятно. Мабуть, вже як дописувала. Так, приватний сектор. Дуже багато, знаєте, це роблю, розмовляю і забуваю, тому пишу собі це. Приватний сектор правого берегу, будівлі чи постраждають. Ви знаєте, вроді як і не по цим картам, ну, почуття погані, і люди будуть уходити. Все ж таки там якісь дії будуть робитися не дуже хороші. Да, будуть йти зміни, невдачі. По правому берегу, по приватному сектору якась біда буде. Ну, невеличка може, але вона трапиться. Так, і де вона трапиться, хто його знає де. Так, давайте подивимося лікарні. Лікарні державні на правому березі. Безпека від ударів цих чи буде. Бачите, випадає постійно ця карта. Так, шанс є, але все ж таки там боротьба просто за життя йде. Знаєте, така конкуренція, серйозна йде конкуренція. Конкуренція. Да. Ну, а це вже, знаєте, це люди, які не мають фаху. Вони По землі ось воно таке вредне, щось таке непонятно що. Чого воно випадає, я не пойму. Зцілення, оздоровлення, мир. Ну, ви знаєте, може, все ж таки шанс є по лікарням. Там просто така ситуація напружена, знаєте. А так, в принципі, карта миру впала нормально і шанс. Тобто державні лікарні на правому березі нормально повинно бути. Давайте подивимось приватні лікарні на правому березі. Отут щось мені не подобається. Тут немає і порядку, і захисту, це головна карта. Нема допомоги і ще йдуть убитки. Нема достатку. Втрати йдуть по землі, і грошей, скоріш всього, і людей. Ну, я не скажу, що фатально, ні. Просто іменно в плані і лікарів, і, ну, тобто фізично щось якось проблеми теж будуть. Так, по правому берегу я закінчила. Люди, будьте уважні, пильні, бережіть один одного. Ми все це переживемо. Не панікувати, головне, не панікувати. Бистро, як почались удари, тікать кудись. Куди можна, куди, як кажуть, понесе. Кого? Кого куди? Мене несе в коридор. Поки що. Поки що. Ми вже думали з мужем, що в підвал опасно йти. Опасно, він же ж не приспособлений до того. Заваляться всі чотири етажі на той підвал і все, і хана. Це якщо бігти, так бігти або на вулицю десь в якусь ямку падать. Щось, ну, в общем, я не знаю. У нас немає нормальних бомбоубіжищ. Так що так, люди, почуємось, папа, бережіть себе.